Наношу перший раз в житті рідкі шпалери Біопласт. Ось така стіна, там трохи є тріщини, але для рідких шпалер це не страшно. Дуже легко наносяться, хоча я багато читала відгуків, що кажуть, що є шпалери, які важко наносяться, ці не важко наносяться, легко.
Угу. То, мама, я ще хотів щось попросити.
Ось це вже після того, як я нанесла, колір набагато темніший. Це ніч пройшло після того, як нанесла шпалери. Там, де повисохали, то такі світлі плями, а там, де ще мокрі, то такі темніші на колір. Тут вже видно, що підсохло, таке світленьке, і на дотик воно дуже приємне. А ось це вже кінцевий результат. Шпалери вже повністю висохли. Це при вечері, при світлі. Ось такі видно блискітки мерехтять, а це вже при денному світлі. Сухі, повністю сухі шпалери. В загальному мені сподобалось.